Що зіпсувало ваш день народження? Друг запланував вечірку з нагоди заручин зі своєю нареченою на мій день народження і запросив всю нашу компанію друзів, крім мене, мого брата з тієї ж компанії друзів та ще одного хлопця. Ну, мій тато вирішив приспати мою першу собаку за день до мого одинадцятого дня народження, і це зробило його справді жахливим. Потім були роки, коли мене ніхто не вітав і просто забував про це. Але мій наступний день народження наступного тижня, і я сподіваюся, що він буде кращим. Це влучило в ціль через те, що я не могла мати домашніх тварин у квартирі, в яку я переїхала, я мусила залишити свого літнього собаку у своєї мами. У свій день народження, кілька місяців по тому, я дізналася, що вона приспала його за три дні до того. Ну так, йому було п'ятнадцять років, і він був дуже хворий, але той факт, що я дізналася про це лише постфактум, досі не дає мені спокою. Я мала бути поруч із ним у той момент. Коли я був у дитячому садку, наша вихователька влаштовувала справжні свята на день народження кожної дитини. Маленькі тарілки у формі тварин, закуски, маски тварин, купа всього. На мій день народження у нас була вихователька на заміну. І, звичайно ж, вона нічого не знала про наші дні народження і нічого не підготувала. На щастя для мене, у мене є чудова мама, яка приготувала для всіх нас маленькі смаколики і принесла їх у дитячий садок, щоб ми могли відсвяткувати. Але я не отримав жодних крутих речей, які отримували всі інші діти. І це досі засмучує мене. Боже, приблизно у тому ж віці дівчинка на ім'я Алекс задула свічки на моєму іменинному торті. Я так і не пробачив їй цього. Мій чоловік та мої дорослі діти забули про мій день народження, як і останні кілька років до того. Це знову сталося у минулу п'ятницю. З п'ятдесятисемиріччям мене, мені потрібне нове життя. Дівчина, з якою ми зустрічалися шість років, цілий день ігнорувала мене. Зрештою, я приготував піцу і вирішив також віднести трохи їй та її мамі. Вона відчинила двері, привітала мене з днем народження та обійняла. Потім вона запитала, чому я такий засмучений. Я просто пішов, бо якби я сказав це вголос, то, мабуть, розплакався б. Даремно взяв вихідний на роботі. Змінено. Дякую за теплі слова. Я подумав, що замість того, щоб відповідати кожному окремо, я можу розповісти про це тут. Зрештою, Я поговорив з нею про це наступного дня. Я ніколи не сприймав свій день народження як особливу подію, але я сказав їй, що хотів би, щоб вона хоча б привітала мене, замість того, щоб чекати до двадцять другої нуль нуль, коли я сам прийду до неї. Я розумію, що вона могла бути зайнята, і це нормально, але одне повідомлення – це кілька секунд. Це сталося в липні дві тисячі двадцять четвертого. І так, ми розлучилися. Ну, точніше, вона покинула мене два місяці тому. Мій домашній улюбленець помер у мій день народження. Мій сімнадцятий день народження був трохи зіпсований моєю тимчасовою смертю за п'ять днів до нього. Хоча мушу сказати, що медсестри зробили все можливе, щоб влаштувати для мене свято, за що я завжди буду їм вдячний. Моя мама накричала на мене і довела мене до сліз у мій шістнадцятий день народження, і до сьогоднішнього дня я не отримала вибачень. Мій колишній, це було моє тридцятиріччя. Він приніс додому мій подарунок на день народження, його улюблений торт, який, як він знав, я ненавиджу, та кілька пляшок дешевого вина. Я взагалі не вживаю алкоголь, але зрештою це було на краще, бо його егоїстичні вчинки того дня стали тим поштовхом, який був мені потрібен, щоб нарешті розірвати ті стосунки. Зараз я щасливіша, ніж будь-коли. Мій чоловік поїхав у подорож на мій день народження без мене. Він взяв з собою друга, бо я не могла надовго поїхати з дому. Наша дитина хворіла і їй потрібен був догляд. Коли він запитав, чи варто йому їхати, я сказала: роби те, що вважаєш правильним. Його не було три дні. Він не писав і не телефонував. З днем народження мене. Я з побоюванням чекаю свого дня народження цього року. Мій дідусь помер у мій день народження. Моя мама записалася до окуліста на мій день народження, тому що забула про нього. Вбивство Кеннеді. Його вбили на мій п'ятий день народження. І це все, про що мої рідні говорили у той день. Я була вагітна нашою другою дитиною, і у мене почалася кровотеча. Того дня у мене був запланований прийом у мого акушера-гінеколога, тому я вирішила почекати кілька годин і піти на прийом, як зазвичай. З якоїсь причини мого лікаря не було на місці, і у той день його заміняв інший акушер-гінеколог, тому ми потрапили на прийом саме до нього. Він відмахнувся від моїх побоювань, потім посадив мене на Гінекологічне крісло та перевірив за допомогою вагінального дзеркала. Вже через пів секунди він сказав, що все виглядає нормально, і здавався роздратованим, коли я попросила його зробити У З Д або хоча б перевірку серцебиття за допомогою доплера. Поки я була повністю гола, він подивився на мого чоловіка і сказав йому: ми все одно не можемо нічого зробити, тому якщо у неї буде викидень, то у неї буде викидень. Я не можу цього змінити. Я почала плакати, а він просто вийшов з кабінету, бурмочучи щось про мій аналіз сечі. Ніхто не повертався майже годину. Потім він сказав, що все гаразд, і відправив нас додому. Усі бачили, як я плачу. Я ніколи в житті не бачила гіршого ставлення від лікаря. Я зателефонувала в лікарню через кілька днів, тому що ситуація із кровотечею не покращилася, і домовилася про прийом у свого акушера-гінеколога. Він зробив У З Д і за лічені секунди сказав мені, що у мене передлежання плаценти, серйозний стан, який наражає на небезпеку як матір, так і дитину. Зрештою, я народила здорову дитину, але в мене була кровотеча та багато ускладнень. Я ніколи не забуду, наскільки зневажливим і недбалим був той лікар. У мій клятий день народження. У мій двадцять п'ятий день народження мені зателефонувала моя найкраща подруга, і я відповіла: «Ну що, сучко, готова відриватися сьогодні ввечері?» Але швидко зрозуміла, що вона плаче, кажучи, що її бабуся, яка її виховала, померла того ранку. Це точно зіпсувало мені настрій на весь день, але я все одно пішла до неї додому, щоб підтримати її. Мій друг вбив себе на моє шістнадцятиріччя, і з тих пір я не можу святкувати свій день народження. Зараз мені двадцять вісім, минуло вже більше десяти років, а я досі не можу святкувати. Це здається мені неправильним. Моя сім'я забула про мій день народження знову. В дитинстві я не дуже захоплювався спортом, тому ні я, ні моя мама не знали розкладу важливих спортивних подій у моєму місті, перш ніж запланувати вечірку з нагоди мого дня народження. Отже, настає мій день народження, і з приблизно тридцяти запрошених дітей з'являється лише один друг. Після цього мама почала телефонувати батькам інших і дізналася, що у той день відбувався великий футбольний турнір. Звісно, моя мама була розлючена. Вона витратила купу грошей на їжу, ігри та подарункові набори. Вона сказала щось на кшталт: мені просто потрібно було, щоб хтось із батьків повідомив мені про це, і ми просто перенесли вечірку на інший день. Що ж до мене, то я більше ніколи не хотів влаштовувати великі вечірки з нагоди дня народження чи будь-яких інших свят.
Я погодився на це лише один раз, приблизно через сорок років, коли моя родина вмовила мене влаштувати велику вечірку на честь закінчення юридичної школи, і я дуже боявся, що ніхто не з'явиться. На щастя, у той день не було футбольного турніру, тому вечірка була чудовою. У мене та моєї найкращої подруги день народження з різницею в два дні. Я поїхала до неї в гості за шість з половиною годин їзди, а вона залишила мене саму у своїй квартирі на мій день народження, зовсім забувши про нього. Ми святкували разом останні шість років. Я спланував чудовий вечір для мене та моєї дівчини. Близько шістнадцятої тридцять вона зателефонувала та попросила, щоб я приїхав до неї. Вона жила за сорок п'ять хвилин їзди від мене. Я погоджуюся, думаючи, що вона, мабуть, щось планувала. Приїжджаю, чекаю дві години, поки вона збереться. Потім вона каже: то що ти хочеш робити? І зрештою пропонує піти в те ж місце, в яке ми ходимо зазвичай. Це її улюблене місце. Там добре, але ми завжди туди ходимо. Ми повертаємося до неї додому, і вона відразу лягає спати, бо втомилася. Вранці я сказав їй, що маю забрати дітей до одинадцятої. Вона змусила мене послухати з нею її улюблений подкаст. Хоча я не раз просив її не змушувати мене слухати подкасти, бо у мене здух, і тому сидіти годину нерухомо та слухати історію – це моє особисте пекло. Потім вона не могла зрозуміти, чому я трохи засмучений попереднім вечором. Сказала, що ми завжди робимо те, що хочу я. Невдовзі після цього ми розлучилися. На додачу до всього цього я згадував при ній, що моя колишня дружина ніколи не робила нічого особливого для мене на мій день народження чи Різдво. Вона завжди казала, що це жахливо і що кожен заслуговує особливого ставлення у свій день народження, і продовжувала нічого не планувати і робити те, що подобається їй. Я злюся все більше щоразу, коли думаю про це. На мій десятий день народження ми їхали у Чакі Чіз на вечірку з нагоди, ну, мого дня народження. І мій молодший брат був настільки схвильований, що його знудило на задньому сидінні машини. Ми страшенно запізнилися на вечірку, яку самі влаштували. Мені потрібен був цей коментар після усіх цих сумних історій. Сподіваюся, вам і вашій родині сподобалася вечірка, і тепер ви згадуєте той випадок зі сміхом. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.